Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І таке сьогодні <laughs> питання важливе, чому шарлатани впливають на свідомість людей? Давайте сьогодні в цьому питанні розберемося, що, на превеликий жаль, шарлатанів на сьогоднішній день дуже вистачає во всіх сферах життя, будь то медицина, наука, політика, там, ну, дуже-дуже багато шарлатанів. І чому все так це відбувається? Бо люди не знають Ісуса Христа, а Ісус Христос прийшов для цього, щоб ми мали світло і розум. А там, де світла немає, там завжди буде панувати темрява. І незалежно до яких людей ми приходимо по допомогу, якщо ті люди не знають істину, то вони завжди будуть нами маніпулювати, оскільки в таких людей немає ні честі, ні совісті, ні моралі. Ось, і Ісус Христос, Він не дарма сказав в Євангелії від Матвія в сьомій главі із сьомого по восьмий вірш, що такі слова: «Просіть і дано вам буде, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Бо кожен, хто просить, той одержує, хто шукає, той знаходить, а хто стукає, тому відчинять». Оскільки шарлатани, які не знають Бога, вона, вони всілякими правдами і неправдами будуть маніпулювати людьми. І тут нам потрібна допомога Божа, щоб з Богом йти по життю і все в нього просити. А Ісус Христос сказав, чого б не попросили во ім'я моє, вам буде дано. Ось, і чому навіть в ту саму елементарну лікарню ми йдемо і можемо прийти до п'ять різних лікарів, до п'ять, і можуть п'ять різних лікарів поставити різні діагнози. І нам вже потрібна тут допомога Божа, щоб Бог нас відправив до правильного лікаря, який дасть точний, точний діагноз. Оскільки, як раніше зазначав, що шарлатанів хватає везде, будь то, то наука, будь то медицина, ну незалежно. І тому Ісус Христос хоче, щоб ми були щасливі, щоб ми були благословені, щоб нами ніхто не маніпулював, щоб нас ніхто не обманював. І ми для цього ходимо в церкву, щоб мати світло і розум, вивчати Біблію і рухатися по життю з Богом. І таким чином, щоб поменше нам, ну, поменше нами могли маніпулювати такі шарлатани. Ось, які не знають Бога, а знають тільки як нажитися або ще щось знають. Ось, тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Слово Боже Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.